Всім добрий день. Ну що, друзі, в нас дощ. 2 дні попідряд вже цілий день в нас майже без перестанку йде дощик. Такий невеличкий. І я так подивилась по прогнозу, що ці дощі в нас будуть та будуть. <laughs> Ось почалась так у нас осінь. Сьогодні в нас вже 1 жовтня, а вересень, можна сказати, що весь вересень був досить такий теплий, досить так було по-літньому, хоча ночі були вже холодні. Ось. А я, ви знаєте, зараз дивлюсь на лист троянд, і мені здається, що вони після того, як от спала спека і почалися перші дощики, то якось лист став ніби здоровіший. Хоча, ось бачите, от такий підкручений листочок, це вже перші ознаки борошнистої роси. Але плямистості нібито як скінчилися. Вони ніби, знаєте, <clears throat> перестали поширюватися. Весь вражений плямистостями листочок, він якось повідпадав, ну, десь такі ще трішки є, звісно. В принципі, троянди собі зелененькі, чистенькі якісь стали. Ну, це моє якесь таке спостереження. Може, плямистості <clears throat> люблять поширюватись в спекотну таку посушливу погоду. Що ви думаєте про це? Взагалі, троянди, ось я дивлюсь на сьогодні мої, так гарно почали виглядати. Знаєте, вони після цієї спеки в цю пору в мене завжди якось починають дихати на повні груди. Ось і малючки, і дорослі троянди також починають прям інтенсивно нарощувати кущики. Ну, стоять собі, от всі практично троянди стоять на бутонах, але зацвісти то вони вже не встигнуть. От якісь вони і оздоровились прямо. Вони ж в мене влітку і недолиті, і недогодовані, і навіть і недооброблені. А ось так, коли починається осінь, вони починають виглядати, знаєте, ніби як весною в мене. Хоч і морозів поки що немає, тим не менш ось така дощова погода, цілий день сіро, сонця взагалі немає. Ну, десь так градусів 6 до 10, ну, максимум 12 за останні дні. То, ну, те, що встигло заквітнути, то тримає квіти свої. Якісь сорти квітують один раз за сезон, якісь двічі, якісь тричі, якісь хотіли би заквітнути втретє, але навряд чи встигнуть. А ось ця першорічечка Інка, то таки ось квітує втретє, і ці квіти вже прям в неї набагато більші. Ось це доквітовує базальник ще з другої хвилі, теж так довго вже тримає свої квіточки на диво. А це саме вже третя хвилька. Дуже красиві стали в неї ось зараз ці квіточки третьої хвилі.
Влітку вона в мене, ну, прям дуже швидко облітала. Хто ще навіть і дивує, ось Ваніла Фрайс цю свою квіточку поодиноку тримає вже тиждень, це точно. І вона, бачите, ще не осипається. Квіточка в неї, якщо поодинока, то прям величезна. Взагалом то квітує вона суцвіттями на кінцях пагонів. А пагони на квітування вона нарощує такі довгі-довгі. Ну, поки що вона мене тут задовільняє, ця троянда, а далі будемо за нею дивитися. Взагалом то ось дорослі троянди вже так понаростали і такі зробили хащі, що все більше вже дивишся на багаторічні рослинки, якісь невеличкі, <laughs> щоб помилуватися. Такі от вони осінні пейзажі в садочку, де є багато троянд. Прям ліс-ліс. Але так як якісь квіточки все одно ще в садочку є, то очі серед всієї зелені вже шукають, шукають якусь квіточку, <laughs> якийсь яскравий колір, щоб подивитися і ще помилуватися. Помилуватись квітами серед всієї цієї осінньої маси зелені. Особливо я коли стою ось в цій точці, де квітник вищий, ніж доріжка, десь сантиметрів на 30, може до 50 навіть. І ось тут стоїть така величезна Queen of Sweden, яка колись давно була посаджена одною з перших і посаджена, звісно, неправильно. За нею мало що видно, але я її і так після кожного квітування обрізала гілочки коротко-коротко. І цього року вона вже в мене таке до 2 метрів не вимахала. Все ж менша, десь мого так зросту. Хоч я і невелика, метр 60 там <laughs> з кепкою, як то кажуть, але ось вона, звісно, не так рясно квітувала. Вона не встигла на третю хвилю, хоча має ось багато бутонів, але хоча б трішки меншого зросту вона на сьогодні. Ну, я взагалі всі троянди обрізаю після квітування покоротше, вони трішки довше нарощують собі пагінчик квітування, але квітки самі вони стебло міцніше, квіточка буде крупніша, суцвіття рясніше. Ну і взагалі намагаюсь сформувати гарний собі компактний кущик, наскільки це, звісно, дозволяють особливості сорту. Але і один той самий сорт може ось в різних місцях поводити себе по-різному і нарощувати гілки абсолютно різної висоти. А я ось, друзі, дивлюсь на цей ліхтарик і щось я не знаю. Його, напевно, що потрібно на зиму забрати, ну, якби то в сухе місце. Ви як робите? Підкажіть мені, будь ласка.
От, Енотера вже хоче зафарбовувати, бачите, свої гілочки в червоний. Але коти, бачу, почали мені їх ломати, на жаль. Клематис ще трішки квітує. Ось ця моя гортензія, яка все літо просто згорали в неї суцвіття, то зараз, бачу, почали вони зафарбовуватися навіть. Оце вона в мене друге літо живе, і так от вона себе почала поводити. Замовляла сюди Living Pink Promise та Strawberry Blossom. Бачу, ось в одної такі є біла така верхівочка, як має бути в Strawberry Blossom. Ну, а інша щось не знаю. Трішки вона от відблискує зараз, незрозуміло, не можу колір нормально передати, так як вживу бачу. А ось ця така, але в неї окрема квіточка така велика, ось так, бачите, до пальця. От не знаю, чи це Living Pink Promise, чи ні, але суцвіття в неї ось якісь такі, як трикутничком. Ну, думаю, з роками буде вже зрозуміліше. Тут і суцвіття зараз такі якісь у мене маленькі всі. Вони в мене і недогодовані, посадкових ямів я не робила. Обрізала десь на 4 пари бруничок від котів, думала, щоб хоч щось залишилося. От це взагалі-то зараз квітують суцвіття на ось цій першій ближчій до нас гортензії. Більш уже такі пізніші, тому що перші всі позгорали. А ось та інша гортензія, то ні, вона витримала все літо. В цій частині, хто може пам'ятає, був такий широченний вже кущ айстри. Ну все, я його прибрала, посадила замість нього дві нових трояндочки. Правда, що не встигла ось Чарльза Остіна замінити. Ну, у мене ця айстра так тут і охороняла місце для <laughs> майбутніх троянд. І тепер тут вже підсадила я Йолі та Женев'єва Орсі. От, і до рожевої Alnwick Rose підсадила з іншого квітника раніше ще викопану рожевеньку Вероніку. Взагалі, от зараз дивлюся, і такий жовтуватий лист піона деревовидного, Ані Дюпрей так красиво виглядає. І очі гліцинію також не встигла викинути, дощі пішли. Так як Чарльз Остін не тримає абсолютно в спеку свої квіточки, і навіть зараз ось в нас немає вже спеки, розпустилися оці суцвіттячка, і одразу, бачите, якось вони і обсипались. Хоча дуже гармонійно, мені от подобається, як квіти виглядають гармонійно із самими пагінчиками і з листям. Це дуже красиві троянди Девіда Остіна. Але замість неї посаджу Rosen Fascination.
Думаю, буде гарно теж. Ця ось полоса квітничка також не залишилась без новиночок. Раніше тут ось прибрала помпонелу на нову діляночку, посадила Yours in Continued Friendship. Думаю, ось тут разом із Помпадур, яка, ну, недовго тримає свої квіточки, але здається мені так, що будуть вони гармонійно разом виглядати. Ну, по складу своїх бутонів, квіток. Ну, а там вже буде видно на наступний сезон. Айстра то, до речі, вже, бачите, і відквітати почала. Якось швидко вона в мене, ця айстра, хоча знаю, що є такі низькорослі, рожевенькі, я в місті бачила, то вони так довго тримаються, їхні квіти на кущиках. Ну, у мене ось якась така. Але нічого, далі буде тут прикрашати хризантема цей квітник. І от сантоліна, до речі, так, ось ця зелена сантоліна, вона швидше наростає, а сиза, вона повільніша. Я вже була якось про це й говорила, але зараз бачу, дівчата цим деякі переймаються, то ну, їй, мабуть, потрібно цю сизу сантоліну трішки раніше починати влітку стригти. На сьогодні ще ось також і віоли, сіянці мої, радують мене і досі. Довго-довго вони квітують, ці віолки. Такі всі вони в мене взагалом із таким фіолетовим краєм пелюсточок, але самі личка розфарбовані всі по-різному. І ось бачу, на сьогодні є ще в мене новий сіянець із жовтим личком. В мене цієї весни з'явилась жовта ще віола, то це, напевно, вже якийсь сіянець запилився із нею і ось такий дав ефект вже ще й жовтого личка. Пінгвінчик прямо, чи гномик. Дійсно, і на пінгвінчиків дуже схожі. Особливо такі більш світліші. Все, друзі, не буду затягувати відео. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!